Вітаю, шановна кадрова спільнота! В ефірі з вами «Кадрова кава» і я її ведуча, шеф-редактор проєктів «Кадровик.ЮА» Вікторія Ліпчанська. Знаєте, у нас сьогодні доволі таке запитання, воно має багатошаровість, якщо так можна сказати про запитання. І, напевно, це запитання одне з моїх покарань. Поясню, чому так, а потім безпосередньо перейдемо до відповіді на це запитання. І так, чому я вважаю, що це один з видів мого покарання на якогось кадрово-кармічного, якщо так можна сказати. Дивіться, я не дуже люблю відповідати на запитання про державну службу. І я не люблю відповідати на ці запитання не тому, що вони складні. Вони бувають доволі цікаві, вони бувають з певними особливостями, вони бувають такі, які треба обґрунтовувати не одним, навіть інколи не одним десятком нормативно-правових актів. Особливо, якщо це стосується певних там видів стажу і так далі. Але чому я не люблю відповідати на ці запитання взагалі про державну службу? Тому що на елементарні, мінімальні запитання про державну службу, що стосуються, да, прав самого працівника, ну тобто державного службовця, давайте правильно використовувати термінологію, прав та гарантій для самого державного службовця, цей державний службовець має розбиратися самостійно. Чому я так вважаю? Тому що хто такий є державний службовець? Це уповноважена особа на виконання функцій держави. Тобто, принаймні, в законодавстві відносно, ну, хоча б себе особисто, він має доволі непогано розібратися, да, ну, і знати, це є одним з елементів прийняття на державну службу, знати закон про державну службу, що можна державному службовцю, а що не можна. Але, як я казала, що то є кадрова карма якась, або законодавча карма, ці запитання мене систематично наздоганяють. І ось буквально вчора один з моїх друзів поставив знов-таки запитання, да, стосовно своєї працівниці. Чи може вона працювати, да, десь в іншому місці, якщо вона є держслужбовцем? Да?
говорить, у мене є певна позиція, підтвердь ту позицію або спростуй. Да, що стосується роботи державного службовця, ну давайте так скажемо в широкому сенсі, за сумісництвом. Тільки вчора ми з ним проговорили, я підтвердила його позицію стосовно застосування законодавства про державну службу, а також про запобігання корупції. Сьогодні мені це запитання йде ще раз наздогін. І я, аналізуючи різні запити працівників, бачу таке запитання. Чи може державний службовець працювати за сумісництвом на державному підприємстві? Давайте з вами ось цю особливинку, да, з державним підприємством і розберемо, для чого нам це з вами потрібно, навіть якщо ми не відносимося до державної служби. Ми можемо бути тими самими працівниками кадрових служб, які здійснюють цю роботу на державних підприємствах, тобто на підприємствах державної форми власності. Ну і, звісно, для того, щоб або задовольнити, або відмовити в роботі такого працівника, ми маємо це обґрунтувати, тобто фактично знати. І так, дивіться, я завжди вам кажу, не відповідайте, якщо ви стикаєтесь з тим чи іншим запитанням, неможливо на нього завжди відповісти однозначно, так чи ні, не врахувавши певні особливості. І так, дивіться, да, наше запитання, чи може державний службовець працювати за сумісництвом на державному підприємстві? Давайте відштовхуватися від того, що встановлює закон. Закон встановлює обмеження та заборони працювати в першу чергу кому? Да, тобто, дійсно, у нас є закон України про запобігання корупції. В ньому є стаття 25, яка встановлює заборони займатися іншою оплачуваною діяльністю, крім тих видів діяльності, які перерахували в статті 25 частині 1. Тобто, вже однозначної відповіді, да, або так, або ні, ми не можемо з вами надати, тому що в нас буде питання, да, а що то за підприємство, на якому такий державний службовець хоче працювати? Чи то установа, чи то пов'язано з видами діяльності, перераховані в 25 статті безпосередньо. Да? Тобто заборона та є, дійсно, є на законодавчому рівні, але надалі ми маємо з'ясовувати, якою діяльністю такий державний службовець хоче займатися.
І чи не заборонена або чи не дозволена йому така діяльність безпосередньо на підставі законодавства про запобігання корупції. А далі вже, що стосується, де він буде виконувати таку діяльність, чи то буде державне підприємство, установа, організація, чи то буде приватна, відповідно, приватне підприємство, установа, організація, але з дозволеною діяльністю, то вже буде наступним запитанням, яке, в принципі, на відповідь не впливає. Це у нас буде один момент, інший момент. А що з цим державним службовцем відбувається саме зараз, в теперішній час, тобто в період оголошення воєнного стану? Чи здійснює він діяльність, чи він знаходиться у відпустці, можливо, він знаходиться у простої, можливо, є ситуація, коли з ним призупинено дію трудових відносин. Оскільки для цього, знов-таки, в тому самому законі про запобігання корупції є окремі певні норми. Да? А саме пункт 2.8 прикінцевих положень Закону України про запобігання корупції, де зазначено, що окремим категоріям, знов-таки, кому? Питання наступне, а що це за державний службовець? Якої категорії? До якої категорії він відноситься? Тому що ось цьому пункту 2.8 окремим категоріям державних службовців, які знаходяться в простої, перебувають у відпустці без збереження заробітної плати, з ними призупинено дію трудових договорів в період дії воєнного стану, і вони мають право укладати трудові договори або цивільно-правові договори з юридичними особами приватного права, або фізичними особами-підприємцями. Наступний пласт питань, наступний шар питань, який ми підняли. Де цей державний службовець, хто він, якої категорії, що з ним відбувається з його трудовими відносинами. І тільки потім ми можемо дати певну відповідь, яка вже не прив'язується до 25 статті і не прив'язується до тих видів діяльності, які цією статтею в нас передбачено. Ну і далі, розкручуючи це запитання, да, з самим цим безпосереднім запитувачем, виникає наступна ситуація. Так, постанова 245 Кабінету міністрів України про роботу за сумісництвом працівників державних підприємств, установ та організацій у нас скасована ще в 2022 році, про які заборони можуть бути мова. Ще раз, да, ми відштовхуємося в розгляді нашого запитання від позиції, кому встановлена заборона і яким нормативно-правовим актом. Так ось, ця постанова стосувалася безпосередньо Керівників підприємств, установ, організацій державної форми власності. Вона стосувалася їх заступників, вона стосувалася керівників структурних підрозділів державних підприємств, установ, організацій, що стосується заборони працювати за сумісництвом. І для всіх інших працівників вона обмежувала час, який можна було працювати за сумісництвом. Але це працівники, ну, в широкому сенсі, бо керівники також працівники, це працівники підприємства, державного підприємства, установи та організації. До чого тут особливий вид служби, такої служби, як державна служба? У цих була своя заборона 245-ю постановою, і ця заборона скасована. А заборона, яка встановлюється, вибачте, законом про запобігання корупції, вона зберігає свою чинність. Да, ця заборона так і є, але є певні умови в період дії воєнного стану. Дивіться, скільки ми тільки за такий невеликий час розібрали норм і з вами зазначили того, що треба з'ясувати для того, щоб надати правильну відповідь. І я ще не чіпала питання, да, навіть якщо це дозволена діяльність для державного службовця, я ще не чіпала питання робочого часу, да, коли він буде цю діяльність здійснювати, чи є в нього фактична можливість здійснювати таку діяльність і так далі. Тому, будь ласка, розбираючи ці запитання, відповідаючи своїм працівникам на ваших підприємствах, будь ласка, враховуйте і роз'яснюйте всі ці моменти, бо це впливає на безпосередні відповіді. Дякую вам за запитання, дякую вам за увагу і зустрінемося на наступній кадровій каві. Всім тихого, мирного робочого дня. Не хоче мене ефір з вами відпускати. <laughs> Тримає, тримає.